Кажуть, пілотом бути файно, ніфіга не робиш, сидиш собі там з пультиком. Ну, я так не думаю.
Я банкір, командир третьої роти чотириста двадцять п'ятого окремого батальйону безпілотних систем. Наша рота закриває весь спектр задач, які тільки можливо уявити собі. Тобто від розвідки мавіками до польотів на дистанції там багато кілометрів, великими літаками з дуже цікавими задачами. Ми отримуємо а, ті дані, розуміння тої обстановки, яка дає а, нашим побратимам, нашій піхоті, оце сіль землі, в максимальну можливу м, інформацію, того, щоб вижити і виконати задачу. Кожен заход, виход на позицію – це маленька спецоперація. Тобто ми беремо мільйон факторів, де літають крила, де була активність розвідувальних дронів, де був обстріл, яка дорога безпечніша, де, наприклад, люди чули звук пролітаючої оптики, де вона могла зникнути з їхнього поля зору. Тобто ці вже аспекти ми враховуємо і прораховуємо то, як нам зайти на позицію, коли нам зайти на позицію і чи взагалі заходити на позицію. Можливо, пацанам треба ну, там ще день перечекати, тоді ця операція буде успішна. От коли ви ці всі речі зводите докупи, аналізуєте, ви навіть можете побудувати собі системність з боку ворога. Хлопці, котрі заступали на позиції, а ми їх знали, тому що не проходили повз нашу позицію, і вони знали, що ну, як тільки ми щось побачимо, туди прилетить все, що тільки в нас є. І вони, ну, от вони реально були спокійні. І це настільки, настільки приносило задоволення, тобто зберігати людське життя, давати людям впевненість, що на позицію можна зайти. Треба туди, полетіли, накидали скільки треба, для того, щоб а, ворог зрозумів, що сьогодні він тут не пройде. Ми його побачили, і не буде йому тут жалю, тобто ми його знищимо, або він втече там, звідки прийшов. В першу чергу ми шукаємо мотивованих людей, які хочуть допомогти боронити нашу країну, які бачать себе далі у війську, які хочуть розвиватися, які розуміють, що війна буде мінятися. Є один дуже простий метод – це підбирати саме тих людей, які хочуть займатися Б П Л А, які бачать себе в Б П Л А, які реально будуть жити цим, люди, які готові працювати на результат. Бачиш, можеш, роби.